Вітаю вас, Катерино. У вас неймовірна історія, відразу скажу. По-перше, ви в 19 років, я правильно запам'ятала, пішли доброволицею раз, в Азов два, третє ви з полону. І це як ви взагалі все це переживали чи переживаєте для себе? По-перше, не так, я перепрошую, я відразу вам хочу сказати дякую за вашу службу. І насправді це честь розмовляти мені з вами. Я дуже дякую вам за ваш захист, що ви в такому юному віці пішли на такі дуже серйозні рішення.
Я не знаю, можливо, ви чули, Азов – це сім'я. Завжди була сім'єю. Тому з їхньою підтримкою зазвичай це все легко. На всі проблеми дивишся і все легко. Все можна пережити, з усім можна справитися, з будь-якою втратою. Вони поряд. Поки мене не було, мої друзі, мої знайомі з Азову, вони підтримували мою маму. Тому я в сім'ї і тому мені це все легко перенеслось. Ну, більш-менш легко, <laughs> скажімо так.
А скільки часу ви були в полоні? Коли вас саме вас звільнили? Ви ще з Азовсталі вийшли, так?
Так, майже рік. 17 травня ми пішли, і 6 травня 23-го року нас звільнили.
Ви реабілітувались для себе вже чи все ще ні?
От зараз ми з чоловіком розуміємо, що ми вже трошечки якось реабілітовуємося, немає таких там тригерів чогось. От вже да. Вже от пройшов час, і ми вже от, хоча ми в строю вже більше року. Ми стали в стрій у вересні, от, і за рік адаптувалися от уже, скажімо, в новому підрозділі, тому що наші друзі ще або в полоні, або загибли. А є нові знайомства, є нові друзі, є нові військові, які допомагають теж так само адаптуватися до всього. І тому легше і краще. І тому ми вже якось нормально, вже більш-менш рівно, спокійно до всього відносимося. Спочатку було важко нам.
Ви поза кадром мені сказали, що все ж таки жінці на війні складніше, ніж чоловікові, наскільки я правильно зрозуміла.
До початку повномасштабки було важкувато. Важко, тому що не було прям такої причини, типу, чого ти пішла служити, чого, що ти тут робиш, тобі що там, чоловічої уваги замало чи що. Вот. А зараз навпаки, зараз хлопці мобілізувалися, хтось контракт підписав, і вже не таке відношення, навпаки, там, ти що, з 14-го року, ого, класно, а що там, а як було? І питають, от, допустим, як було раніше в Азові. А знаєш там того зі старічків, а знаєш того. А я знаю, розказую, яка це людина, як цю людину бачу. І тому, Зараз вже не таке відношення. Ну, зараз набагато все крутіше. Ми розрослись до бригади Азов. Я така рада, капець, що ми вже, ну, такі, не батальйон, знаєте, не рота, не 80 чоловік, чорних чоловічків, а вже бригада. Це дуже круто.
А ще ви мені сказали, що коли війна закінчиться, дасть Бог, можливо, це там станеться наступного року, ну принаймні ми такі новини чуємо.
Ні. Ну, за 3 дня Київ взяли. За 3 дня Київ взяли, так само, ну, наступному році не закінчиться війна. Ну, я не вірю в це. Ну, це як? Це хіба що ми маємо віддати всі території свої? Я не бачу сенсу, щоб віддавати території. Мої друзі загинули. У мене майже всіх друзів немає, вони залишилися в Маріуполі. Я не хочу просто так віддавати Маріуполь тим уродам, виродкам. <laughs> От.
Так і є.
А служити так, я дуже вдячна Азову, що вони зі мною, що вони допомогли вилізти з, як казала Ханна там, так, просто з ями. Вони допомагають мені. Я дуже вдячна, що мене обміняли саме через рік, а не пізніше, не через 2, не через 3 роки. Я вдячна за це командуванню, що вони мене висували на цю позицію. Тому я хочу теж віддячувати своєю роботою.
Ваші друзі, це 1700 осіб, здається, все ще в російському полоні. Чи підтримуєте ви якось зв'язок із найближчими для себе?
Зараз 900 чоловік в полоні.
Це трошки да, це загалом там з іншими бригадами. Я мала на увазі оборонців Маріуполя, а це так, 900 азовців.
Ну, я за свою сім'ю, знову ж таки, в мене, знаєте, ну, типу, є сусіди, а є ж своя сім'я, прям ріднесенькі мої. От, тому я завжди, знаєте, типа, кожна жаба хвалить своє болото. От. Моїх 900, здається, чи 800, чи 900 чоловік, я не пам'ятаю останню цифру.
Приблизно 870, мені здається.
От. Просто нових набрали, на жаль. Зараз і на Серебрянському лісництві, ліси Кремінної, там потрапляли наші хлопці в полон. І вже Нью-Йорк, і Торецьк, цей напрямок так само потрапляли в полон хлопці, тому за них теж треба боротися. Їм так само важко, їм, можливо, навіть важче, ніж нам було, тому що вони в Азові, тому що вони осознанно пішли сюди саме, а там не в інший підрозділ якийсь. Ну, а якщо там ще контракт, то взагалі, типу, а чого ти контракт підписав, а не мобілізувався? Вони дуже до цього будуть прискіпливо відноситись. І це, ну, на полонених дуже треба акцентувати увагу, прям максимально, тому що ти не можеш дати здачі, ти не хазяїн свого життя, ти взагалі нічого не можеш зробити. Тебе просто постійно з тебе знущаються і на цьому все. Ти не маєш ніяких зручностей, ти не маєш ліків, ти тупо гниєш на місці. Це жахливо. Це справді дуже жахливо.
В російському полоні не так, як у нас русаки сидять. Не так. В них тут перини.
Це видно по зовнішньому вигляду.
В них тут перини, в них тут триразове харчування, купа їжі, вони перебирають, вони отримують зарплатню якусь, вони одягнені. А наші хлопці в Донецькому СІЗО сиділи в футболці в мінус 20, коли немає опалювання, і воно просто сидить отак, от, ну, сидить хлопчик отак от в футболці, і вони коли лягали спати, вони лягали спати валетом, щоб ноги ховати один одному під футболку, щоб грітися якось і не вмерти.
І з жінками так само себе так поводять.
Нам було трошки легше. Трішки так. У нас принаймні були ці скатки, <laughs> матраци.
Чуть-чуть легше, так. Крайнє запитання, якщо дозволите, це ж цікава ваша думка, тому що ви вже 10 років, так, захищаєте нас. Що можна з вашої висоти військового досвіду порадити чоловікам, тому що вони, ну, так склало, що військовозобов'язані. Є і жінки, і так. Що можна їм тим, хто боїться, або, ну, є різні причини, хто ще не вступив на захист?
Я вже казала на одному з інтерв'ю, не ховайтеся за нашими спинами. Ми не зможемо вас захистити. Ми не безсмертні, ми вмираємо. Ми реально вмираємо. Ну, я за себе боюсь так само. Я боюсь за свого чоловіка, за своїх друзів, з тими, що зараз познайомилися. А ми можемо вмерти. Ми вмираємо, ми не безсмертні, ми не залізні, не титанові. Ми просто з плоті і крові. І поки ви будете ховатися за нами, нас буде менше і менше, і в ітогі ми просто закінчимося і все. На жаль. Ніхто не дивиться на це з такого боку. В моєму батальйоні вчора були втрати, ну, тобто не 200, 300, але це все одно це втрати. Червоні, жовті хлопці. Хлопець просто відмовляється з усіма спілкуватися, тому що він втратив обидві ноги вище коліна. Він не хоче жити більше. А ну, дорослі дядьки за нами ховаються. У мене хлопчик сидить зараз 2006 рік.
2006 рік.
2006, 13 березня 2006 року. Ні, брешу, 12 березня. Отака дитина. І я 94-го.
Просто, знаєте, честь, честь. Дякую вам, дуже вам дякую. Тиснути руку – це не той варіант.